Олеся завжди мріяла про життя біля моря, але її чоловік Назар вперто не хотів залишати Київ. Їхні суперечки про майбутнє тривали місяцями, аж поки один випадковий дзвінок не поставив крапку у їхніх стосунках. Тепер вона вільна, тепер вона в Одесі, і тепер її життя саме таке, як вона хотіла. Але є одна проблема. Її колишня свекруха теж не проти пожити біля моря. Непрохані гості, дивні дзвінки, підозрілі оголошення. Олеся швидко розуміє, що минуле не збирається відпускати її без бою. Та вона готова боротися, бо це її новий початок, і ніхто не зможе його зруйнувати. То що ти забула в тій Одесі? Невдоволено бурчав Назар, нервово намотуючи на палець серветку. Народ у сезон валом пре, взимку роботи немає, клімат теж так собі. А в Києві що, людей мало? Назаре, ну ми ж програмісти, можемо працювати дистанційно, наполягала Олеся, склавши руки на грудях. Я мрію жити біля моря, де сонце, фрукти, свіже повітря. Вже понад півроку вони не могли дійти згоди, де оселитися. Олеся марила переїздом на південь, а Назар не хотів полишати звичний стиль життя. Його цілком влаштовувала двокімнатна бабусина квартира у спальному районі, яка давно хотіла ремонту. Тут була його зона комфорту, друзі, знайомі місця, стабільність. До того ж, поруч жила його мама, пані Галина, яка постійно приносила домашні смаколики, бо не може дозволити синові голодувати. Олеся ж бачила в цьому не тільки комфорт, але й нав'язливість. Пані Галина не була злою чи підступною, але, ставши вдовою, вона перенесла всю свою увагу на сина, а разом з тим і на його дружину. Їй завжди було що порадити, що нагадати, у що втрутитись, навіть якщо цього ніхто й не просив. Назаре, я сьогодні з Орисею говорила, вона мені вже розповіла про державну програму пільгової іпотеки для молодих родин. А ще айтішникам дають особливі умови, треба встигнути подати заявку цього року, заговорила Олеся за вечерею. Ти знову за своє, різко перебив чоловік, навіть поїсти спокійно не даєш. Він різко відсунув стілець так, що той гучно грюкнув у підлогу, встав і пішов до спальні, голосно гримнувши дверима. Олеся важко зітхнула і почала прибирати зі столу. Телефон завібрував, і вона машинально глянула на екран. Номер не збережений, але повідомлення її зацікавило. Забудь про мене. Твоя дівчинка залишається тут і знайде собі когось іншого. Олеся спочатку не зрозуміла, що це означає. Вона перечитала ще раз. Що це за дурня, і хто це написав, і про яке місто йде мова.
Із кімнати вийшов Назар. Побачивши телефон у руках дружини, він різко підскочив і вихопив його. «Тебе не вчили, що читати чужі повідомлення – це негарно?» Одразу пішов у наступ він, навіть не дочекавшись запитань. Олеся дивилася на нього, намагаючись зібратися з думками. «Чужі?» – нарешті сказала вона. «У тебе з нею давно?» «Місяць», – несподівано прямо сказав Назар. «І це серйозно? Чи так просто бавишся?» «Не знаю, я ще не розібрався», – пробурмотів чоловік, опустивши очі. Олеся мовчки дивилася на нього, а потім кивнула. «Добре, розбирайся, я не буду тобі заважати». Вона взяла куртку, ключі від машини і мовчки вийшла з квартири. На вулиці моросив весняний дощ. «Орисю, ти вдома?» – зателефонувала вона подрузі. «Так, а що сталося?» «Можна я приїду? Чекаю». Дорога зайняла сорок хвилин, хоча подруга жила всього за кілька кварталів. Київські затори і дощ дратували Олесю ще більше. Що я взагалі тут роблю? Чому я маю залишатися в цьому місті? Вона думала про це всю ніч і наступного ранку подала заяву на розлучення. Суду не було. Через місяць її просто видали свідоцтво про розірвання шлюбу. А ще через кілька місяців вона знову зателефонувала Орисі. «Орисю, мені схвалили іпотеку. Я така щаслива. На вихідних лечу в Одесу. Вже є кілька варіантів». З Одеси Олеся повернулася власницею маленької квартири в районі біля моря. Однокімнатна, але затишна, саме така, як вона мріяла. Тепер залишалося тільки перевезти речі. Тут так добре, просто казка якась, радісно дзвонила вона Орисі. Ти бачила ці заходи сонця. Прилітай до мене. Краще у вересні, коли туристів поменшає, і море тепле, як свіже молоко, жартувала подруга. А я так все розрекламую, що потім і виселити тебе не зможу, сміялася вона. Вони ще трішки поговорили. Після того Олеся вирішила піти повечеряти на набережну. Вже взувалася, коли почула, як на кухні настирливо дзвонить телефон. «От халепа!» – пробурмотіла вона і підбігла до столу. Не глянувши на екран, вона підняла слухавку. «Алло? Олесю, готуй розкладачки, їдемо до тебе. І їсти приготуй, бо з дороги ми будемо голодні», – прозвучав владний голос. Олеся остовпіла. «Олесю, ти мене чуєш?» – ще голосніше запитала жінка. «Пані Галино?» – видихнула Олеся. «О, нарешті. Ну, значить, збирайся. Ми виїжджаємо з подругою». Олеся безсило сповзла на стілець, не знаючи, що сказати. Наступного дня у її двері хтось постукав. Олеся відчинила і побачила перед собою свекруху. Вона безсило сповзла на стілець, не знаючи, що сказати. «Олесю, я ж казала тобі, що приїду», – приязно посміхнулася свекруха, ступаючи вперед.
Але Олеся навіть не поворухнулася, навпаки, виставила руку, перекриваючи вхід у квартиру. Пані Галино, як ви тут опинилися? Ну, я ж обіцяла навідатись, а знайти тебе було неважко. Друзі у вас з Назаром спільні залишились, от і підказали, де ти живеш. Вона говорила весело, але в очах читалося приховане роздратування. Друзі? Олеся напружилась. Ну, добре, але я ж чітко сказала, що гостей я не чекаю. Ой, Олесю, ну не будь такою суворою. Давай старі образи забудемо. Назар, звісно, дурень, але ж ми з тобою не сварилися, правда? Олеся міцно стиснула губи. Пані Галино, по-перше, ви мені більше не свекруха, а по-друге, у мене тут немає місця для гостей. І вибачте, але жити вам у мене ніхто не пропонував. То що ж мені тепер робити? Майже зі сльозами на очах спитала жінка. Виганяєш мене на вулицю? У місті повно готелів і приватного сектору. Ви коли сюди їхали, ви на що розраховували? На те, що моя колишня невістка нормальна людина? Ну, от і помилилися, виходить. Ну, добре, я піду, сказала вона. Олеся мовчки зачинила двері прямо перед її носом. Ти це чула? Спитала Олеся у слухавку. Чула, відповіла Орися. Весело в тебе там, що скажеш? Але ж я тебе попереджала, вона від тебе просто так не відчепиться. Ох, подруго, я тільки вечерю хотіла з'їсти спокійно. Минулого разу набережна зірвалася, тепер піца теж в смітник полетить, бо апетит мене зовсім пропав. Ну, хочеш, я прилечу, і ми разом її виженемо. Та не сміши мене, усміхнулася Олеся, хоча всередині все кипіло. Через п'ятнадцять хвилин знову пролунав дзвінок у двері, але цього разу це справді був кур'єр із піцею. Олеся поглянула в під'їзд, проводжаючи його поглядом. Пані Галини там вже не було. Ну, хоч все добре, зітхнула вона і повернулася в квартиру. Наступного ранку телефон Олесі почав буквально вибухати від дзвінків. Спочатку вона не звернула уваги, але коли один дзвінок змінювався іншим, це почало її дратувати. Алло, доброго дня, я з приводу оренди квартири, ще актуально? Якої ще оренди? Ну, вашої? Пробачте, але ви помилилися, я нічого не здаю. Але варто було покласти слухавку, як телефон задзвонив знову, і знову, і знову. Доброго дня, квартира ще здається? Пробачте, ви помилилися, але ж я бачив оголошення і нічого не виставляла. Після сорок п'ятого дзвінка Олеся не витримала. Звідки у вас мій номер? Ми побачили оголошення в інтернеті. Однокімнатна квартира в Одесі, десять тисяч на місяць. Олеся завмерла. Яка ще квартира? Десять тисяч? В сезон? Ви серйозно? Ну, не знаю. Ми тільки хотіли уточнити. Я не здаю свою квартиру і навіть не планувала цього робити.
Але було вже очевидно, хтось навмисне поширив її номер і фейкове оголошення. І Олеся вже здогадувалась, хто ж це був. Олеся мовчки дивилася на пані Галину, яка, здавалося, відчувала щире каяття. Але правда була очевидною. То що це ви все підлаштували? Оголошення, дзвінки, заяву в поліцію? Її голос тремтів від гніву. Свекруха важко зітхнула, не витримавши погляду невістки. Пробач, я просто образилася. Ти вигнала мене, наче чужу. Бо ви і є чужа. Ми з Назаром розлучені, пані Галино, різко відповіла Олеся. Це моє життя, моя квартира, і ви не маєте жодного права в нього втручатися. Але ж я не зла людина, зітхнула Галина і подивилась на свої зім'яті руки. Просто хотіла тобі насолити. Трохи? Ви мене підставили. Ви взагалі розумієте, що це кримінальна стаття? Я... Жінка зам'ялася, а потім додала. У мене є пропозиція. Олеся підняла брови. Ви хочете, щоб я дозволила вам з подругою пожити в моїй квартирі два тижні, а ви візьмете заяву назад? Саме так. Швидко кивнула Галина. Ми тобі не будемо заважати, будемо тихенько відпочивати, а ти працюватимеш. Олеся на мить задумалась. Гаразд, давайте зустрінемося завтра в поліції і все вирішимо. Наступного дня Олеся разом з пані Галиною з'явилася у відділок поліції. Отже, пані Олесю, ви прийшли вирішити питання щодо заяви? Уточнив поліцейський. Саме так, усміхнулася вона і витягнула з сумки флешку. Тут відеозапис з камери моєї квартири. Який ще запис? Насторожилась Галина. А такого, що я працюю віддалено, і за вимогою мого роботодавця у квартирі встановлені камери. Спокійно відповіла Олеся. На записі прекрасно видно, що я нікого не приймала і не збиралася здавати житло в оренду. Галина різко змінилася на обличчі. Олесю, боюся, пані Галино, але вам доведеться пояснити поліції, хто і навіщо подав брехливу заяву, усміхнулася Олеся. То ви мене підставили? Ні. Це ви мене підставили. Я просто застрахувалася від таких сюрпризів. Ви хочете сказати, що вона спеціально написала неправдиве звернення? Уточнив поліцейський і насупився. Виходить, що так? Знизила плечима Олеся. Галина намагалася щось відповісти, але зрозуміла, що будь-які виправдання тільки погіршать ситуацію. Ви ж не напишете на мене зустрічну заяву? Нарешті видушила вона. Не цього разу, сказала Олеся, але якщо ви ще раз спробуєте лізти в моє життя, я не буду такою доброю. Галина мовчки кивнула і, пробурмотівши щось невиразне, швидко пішла з поліції.
Вона вам ще не раз дзвонитиме.
Посміхнувся лейтенант. Не сумніваюся, зітхнула Олеся, але принаймні тепер у мене є доказ, що зі мною краще не жартувати.
Вона вийшла на вулицю, вдихнула морське повітря і відчула справжнє полегшення. Тепер її спокій був під її захистом. Поліцейський уважно переглянув відеозапис із квартири Олесі. Все було зафіксовано. І зізнання пані Галини в брехливій заяві, і її вимоги пустити її пожити в квартирі, і навіть те, як вона благала Олесю не звертатися до поліції. Лейтенант повернувся до свекрухи, що вже помітно зблідла. «Громадянко, ви розумієте, що ваші дії підпадають під статтю?» Пані Галина злякано дивилася то на Олесю, то на поліцейського. «Будь ласка, Олесю, не треба, я все зрозуміла», – здавленим голосом сказала вона. Олеся, схрестивши руки на грудях, холодно поглянула на колишню свекруху. «Ви самі винні, пані Галино, а тепер розбирайтеся з наслідками». Поліцейський дістав аркуш і почав оформлювати протокол. Галина сиділа нерухомо, немов статуя. Олеся підписала документи, але перед тим, як вийти, дала зрозуміти поліцейському, що хоче поговорити з ним наодинці. «Громадянко, зачекайте за дверима», – сухо сказав він. Пані Галина на силу піднялася зі стільця, важко зітхнула і вийшла. Коли двері зачинилися, Олеся тихо сказала: «Насправді я не хочу жодних вияснень». Вона взяла протокол, кілька секунд дивилася на нього, а потім його розірвала. «Оце так Санта-Барбара», – пробурчав той. «Жінки, наче вам більше нема чим зайнятися». «Пробачте», – усміхнулася Олеся, «але, думаю, після цього уроку вона більше не ризикне лізти в моє життя». «Надіюся», – кивнув він. Олеся вийшла в коридор, де пані Галина вже чекала на неї, нервово стискаючи кулаки. «Ну що ж, ще побачимося завдяки вам», – глузливо сказала Олеся, не втримавшись від бажання трішки полоскотати її нерви. Пані Галина тільки зітхнула і нічого не відповіла. Того ж вечора на телефон Олесі прийшло коротке повідомлення. «Пробач, дякую, прощай». Олеся вдоволено посміхнулася. Нарешті, сподіваюся, цього разу вона все зрозуміла. Вона відклала телефон, потягнулася і, набравши знайомий номер, сказала: «Алло, добрий вечір, можна замовити піцу?»